Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім, як правильно бояться англійською. Тобто це знову відео з рубрики "Помилка дня". Я розповім вам про помилки, які часто роблять студенти, і ось одна з них. В українській мові ми кажемо "я боюся". Боюся — це дієслово. І боятися — це теж дієслово в українській мові. І тому дуже часто студенти так само вживають слово afraid, scared і terrified. Але це неправильно, тому що ці всі слова — це прикметники. І тому ми їх як дієслова, звичайно, вживати не можемо, тому що вони не дієслова. І що ми робимо? Ми вживаємо їх у режимі з дієсловом to be, тобто ми кажемо I am afraid of або he is afraid of, і будь-хто is, або якщо в множині are afraid of. Так само scared — це те ж саме, що I am afraid of dogs, що I am scared of dogs. Тобто дослівно це перекладається, наприклад, як я є переляканим від собак, не знаю, щось типу того. Тобто у нас afraid — це який, це не що роблю, а який. Тобто я є переляканий. I am afraid of. He is afraid of, тобто ми дієслово to be змінюємо у ту форму, в яку нам треба. Якщо в минулому, то I was afraid of dogs, якщо в майбутньому I will be afraid of dogs, якщо present perfect, то I have been afraid of dogs all my life, і так далі. Тобто дієслово to be — це змінна частина. To be terrified of трохи відрізняється від to be afraid of і to be scared of, тому що to be terrified of something — це більш така великий ступінь страху. To be terrified — це бути нажаханим від чогось, тобто дуже боятися. Тобто terrified приблизно це перекладається як very afraid або very scared. Тобто це більша вища ступінь, от і все, страху. Але все ж таки є слово, яке не так часто вживається, але все ж таки є дієслово, яке перекладається як боятися. І це дієслово fear. Тому якщо вам просто дуже хочеться казати саме дієслово, а не так, як в більшості випадків вживається ось оцей варіант to be afraid of, to be scared of або to be terrified of, то ви можете сказати I fear dogs, I fear I don't know, something else. Тобто, що завгодно. I fear your opinion. Я боюсь твоєї точки зору. Тобто, боятися англійською зовсім не страшно. Не бійтесь вживати англійську правильно. Робіть менше помилок. За допомогою моїх відео ви зможете робити дуже мало помилок. Але ці відео самі по собі нічого не допомагають. Треба ще й вчити англійську, крім того, що дивитись відео. Тому записуйтесь на уроки до мене або до когось іншого. І вчіть англійську правильно, дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.